Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із співзасновницею волонтерського об`єднання «Балсанка» Тетяною Романовою у передачі «Наші люди».
Я прокинулась і подивилася вже в інтернеті, що почалася війна. Не думала, що в 21 столітті може це відбутися. Мене питають, чому ви захотіли стати волонтером? Я не хотіла ставати волонтером. Хтось будував блокпости, хтось робив коктейлі Молотова, готувалися до вуличних боїв. Хлопці, водії, з якими ми працювали, вони потрапили під обстріл. Після перемоги у нас відкривається таке вікно можливостей.
Чим взагалі займалися до війни, до повномасштабного вторгнення, маю на увазі?
До повномасштабного вторгнення я займалася громадською діяльністю. У мене є громадська організація «Агенція міських ініціатив». Власне, ми реалізовували різні проекти в напрямку. Ми працювали в напрямку розвитку децентралізації в громадах. Більшу частину своєї роботи я, власне, працювала з громадами. Працювали в напрямку впровадження інструментів участі, тобто я багато в громадах допомагала впроваджувати бюджети участі, як правильно проводити громадські слухання, як залучати взагалі громадськість до управління громадою. Власне, це і була моя така головна діяльність до повномасштабного вторгнення в Україні.
24 лютого, де вас застало і перші думки, дії, які були?
Я була вдома в Чернігові в 24 лютого я мала відрядження, мала поїхати у громади, власне, по роботі. Але я планувала, 23-го я ще думала, що я поїду, хоча в мене були такі враження і відчуття, що я не доїду до громад. Щось таке було. 24-го в мене, власне, будильник стояв десь так на 5:30, ну і я прокинулась і подивилася вже в інтернеті, що почалася війна повномасштабна, ну і, власне, вже почала думати про те, що ж робити далі, тому що я взагалі не готувалась до цього, я якось не думала, що в 21 столітті може це відбутися, і тому в мене не було нічого не зібрано, документи я не збирала, речі теж, хоча про це до того дуже часто багато говорили, що треба мати тривожні валізки і треба готуватися до цього, але я думала, що такого не може бути. І тому, власне, 24 числа, в першу чергу, я почала готуватися, почала збирати тривожну валізу, почала обдзвонювати рідних, друзів, знайомих, запитувати, що ж вони там планують, думати про те, як своїх рідних врятувати, або там відвести у більш безпечне місце.
Як волонтерської діяльності прийшли взагалі? Ось як почали цим займатися?
Насправді воно якось склалося. От мене питають, чому ви захотіли стати волонтером? Я не хотіла ставати волонтером, я взагалі не планувала Бути волонтером, це воно якось само склалося. В перші дні почали дуже багато людей до мене звертатися. Знайомі, далекі знайомі, люди, з якими там вже давно не спілкувалася, або люди, які взагалі не знайомі. Вони на мене зверталися, запитували, яка потрібна допомога от сьогодні. Тому що в перші дні була така дуже сильна такий рух об`єднання, тобто дуже багато людей об'єдналися, привозили блоки, звозили в центр міста або ж там взагалі по різним частинам міста для того, щоб будувати блокпости, шини автомобільні теж звозили, звозили бензин для тим хлопцям, які робили коктейлі Молотова. Тобто це все так відбувалося так от дуже спільно, тобто дуже багато людей взялися займатися цією діяльністю. І от багато хто до мене звертався, я координувала, тобто я там запитувала, у мене були люди, які займалися от цією діяльністю, хтось будував блокпости, хтось робив коктейлі Молотова, готувалися до вуличних боїв. І тобто я якось виступала таким координатором, я їх скоординовувала, я тим людям говорила, куди треба підвезти і що потрібно, чого не вистачає, а, власне, ці мені передавали інформацію, власне, чого не вистачає. Далі, вже трошечки пізніше, теж якимось дивним чином на мене почали виходити люди, які надсилали гуманітарну допомогу, або ж на початку це були просто пакуночки допомоги людям, конкретним людям. Тобто мені чомусь приходили ці от пакуночки із підписами там для такої-то людини і номер телефону. Тобто вони мені всі приходили на моє ім'я, отак от водій привозив, каже, вам прийшла там пакунки вам прийшли. Я їх забирала і вже ж потім розбирала і розвозила і своїм колегою вже конкретним людям. Тобто, чого так відбулося, я навіть до сьогоднішнього часу не можу зрозуміти, чому саме вони мені приходили. Я потім уже ж займалася тим, що мала це все відвести людям. От, і, власне, воно так одне за одним, я вже потім конкретно почала займатися тим, що я організовувала гуманітарні вантажі і, власне, координувала водіїв, які їх везли, і шукала тих водіїв, хто б міг привезти ці гуманітарні вантажі. І це була така одна з основних моїх діяльностей волонтерських, тобто я займалася координацією, логістикою цих гуманітарних вантажів, привозили ми сюди, і потім уже розвозили людям, які потребують цієї допомоги. То у вільний час між цією діяльністю, власне, я розвозила, теж займалася тим, що розвозила гуманітарну допомогу людям, або ж просто якусь там, допомогу, коли в нас не було зв'язку, Не було води, електроенергії, взагалі нічого, то дуже багато людей зверталися, щоб поїхати подивитися, чи що з їхніми рідними на сьогоднішній день, тому що там вже тиждень не було зв'язку. І тому люди переживали, то ми теж їздили, перевіряли їх рідних.
А ось ці грузи, які приходили в Чернігів, звідки вони взагалі їхали?
Це у нас були ситуації різні. В основному це була із західної частини України. Це були і за кордону також вантажі. Тобто в основному вантажі, які приходили з-за кордону, вони там спочатку, наприклад, приходили у Львів або там в Івано-Франківськ, і вже потім звідти нам надсилалися. Тобто вони вже звідти надсилали у всі ці міста, які потребували допомоги, ну, в тому числі і в Чернігів. От, і, власне, різні і благодійні фонди, громадські організації, ну, конкретно от фізичні навіть особи, конкретні люди, якимось чином отак от виходили на мене чомусь, і вони, мабуть, по сарафанному радіо або там по якимось рекомендаціям вони виходили на мене і казали про те, що у нас є така допомога. Якщо потрібно, то, будь ласка, шукайте, хто може забрати. І я ж вже займалася тим, щоб шукала людей. Насправді це дуже було складно, тому що знайти водія із вантажною машиною, а можливо ще навіть із фурою, який би захотів везти сюди вантаж, це було дуже складно, тому що у нас постійно відбувалися обстріли під Черніговом в районі Іванівки, Количівки, і, ну, як люди їдуть, виходять з Києва, то там часто відбувалися обстріли. І це було дуже небезпечно, тому дуже багато людей не погоджувались на це, або ж казали про те, що ми привеземо десь там до Іванівки, там до більш безпечних місць, а далі вже самі забирайте. Тому нам треба було це все завжди організовувати. Ну і це велика відповідальність брати на себе відповідальність за життя інших людей, по суті, тому що я постійно для того, щоб дати там команду водію про те, що можна їхати, і дати маршрут, по якому можна їхати, тому що маршрути постійно змінювались, в залежності від того, яка ситуація. Це було дуже відповідально, тому що я розуміла, що якщо я дам зараз команду людині їхати, і не дай Бог що, ну, це дуже ризиковано було. Тому я постійно дізнавалася інформацію у військових, у військової адміністрації, і якщо була така можливість, я ще і у хлопців, які там на тих блокпостах стояли, теж дізнавалася, чи є така можливість зараз проїхати, яка ситуація, наскільки зараз безпечно чи небезпечно.
А ви самі або люди, діяльність яких ви координували, ви потрапляли під обстріли? Були такі історії?
А люди, яких я координувала, слава Богу, ніхто не потрапив під обстріл, всі живі, здорові, але хлопці-водії, з якими ми працювали, вони Вони потрапили під обстріл і, на жаль, загинула одна людина, один водій. Ми з ними часто координувалися, часто працювали, але це не був якраз наш вантаж, це був якийсь інший вантаж, який вони везли.
А як вдавалось координувати діяльність без світла і без зв'язку в цей час?
Да, це було дуже складно. Ми, виходить, що зі своїми колегами ми домовились так, коли вже от зв'язку взагалі у місті не було, то буквально в центрі, в районі площі, там видно біля вишки, можна було ще впіймати зв'язок Київстару або Водафона. І, власне, ми виїжджали в центр, ми там знайшли місце, де ми могли сидіти і попрацювати, нам забезпечили цю можливість. І, власне, ми оце от в центрі, як ми виїжджали, я вже знаходила якийсь зв'язок, плюс нам вже трошечки з часом в наші колеги передали Starlink, і ми вже тоді по Starlink, з інтернетом вже теж могли трішечки жити. От, поки там теж була можливість або підключити якийсь генератор, або ще щось. Тобто в цьому напрямку ми так, власне, шукали. Але як виїжджаєш трішечки за центр, вже все, зв'язку не було. І виходить, що робота наша, по суті, десь з 11 і до 6 години. До комендантської години, тому що після 6 до 6 треба було доїхати додому. Ну, а коли доїжджаєш додому, то вже зв'язку взагалі нема і до ранку. Тому, власне, нас рятувала та ситуація, що ми просто виїжджали в центр.
Зараз ви продовжуєте займатися волонтерською діяльністю?
Да, зараз ми продовжуємо займатися волонтерською діяльністю з колегами, але зараз у нас, в принципі, два таких, напрямки. Перший напрямок – це ми продовжуємо працювати із військовими, ми продовжуємо їм допомагати. Вони нам надсилають запити, і ми вже по цим запитам або ж збираємо кошти від людей і купуємо те, що їм не потрібно, або ж знаходимо через різні благодійні фонди, через різні контакти, які в нас залишилися, і контакти, які можуть нам надавати якусь допомогу саме для військових. Другий напрямок – це у нас цивільні залишилися також люди, тому що люди – це населення, яке найбільше постраждало внаслідок війни, це люди, які втратили житло. Ми зараз тут ми залучаємо міжнародних партнерів, які нам зараз дуже активно допомагають. Ми зараз за допомогою міжнародних партнерів ми робимо легкі ремонти в місті Чернігові, тобто вікна, двері і підлогу, тобто щоб люди могли перезимувати цю зиму.
Також ми надавали до цього фінансову допомогу теж через міжнародних партнерів, людям, які найбільше постраждали внаслідок війни. І у нас ще запустилося соціальне таксі, ми перевозимо людей маломобільних. Це виникла ідея от зразу ж після того, як ми відігнали війська російські, і у нас тут вже закінчилися активні бойові дії, у нас не було громадського транспорту дуже довгий час, і людям, особливо маломобільним людям, було важко добиратися до лікарень, до якихось соціальних установ. І, власне, у нас виникла ідея, що треба нам організувати якийсь вид транспорту для того, щоб перевозити цих людей. Ну і, власне, ми запустили, це вже п'ятий місяць працює соціальне таксі. У нас по проєкту заплановано, що 6 місяців буде працювати. Далі ми вже будемо бачити, якщо буде потреба в цьому, то ми будемо продовжувати, якщо нас будуть підтримувати наші партнери. Якщо потреби такої не буде, то ми не будемо продовжувати. Тобто у нас є соціальні служби, які на першому етапі їм було дуже складно цей процес запустити, тому що це головна функція їхня. Тому що був дефіцит палива, не було палива, не було там транспорту перший час. Тому зараз вони вже трошечки налагодили цю ситуацію, і тому я думаю, що якщо не буде потреби, то вони будуть справлятися з цією задачею самі. Плюс у нас ще зараз теж реалізується проєкт, це більше теж соціальний такий проєкт, це називається Go Bike Чернігів. Ми розвиваємо велорух та велосипедну інфраструктуру в місті Чернігові. Теж ідея ця виникла в зв'язку з тим, що у нас після проведення активних бойових дій довгий час не було громадського транспорту і дефіцит палива. І, власне, ми бачили дуже багато і отримували дуже багато запитів від людей щодо велосипедів. Також паралельно відбувався процес, що нам партнери із-за кордону, європейські партнери передавали нам вживані велосипеди, і треба було їх ремонтувати. Власне, ми зараз займаємося тим, що ми привозимо ці велосипеди, ми їх ремонтуємо, тому що ми відкрили соціальну веломайстерню, де ремонтуються ці всі велосипеди, і відремонтовані вживані велосипеди вже передаються на громади або залишаються в місті Чернігові для волонтерів, для соціальних працівників, для працівників комунальних служб. Тобто це в основному ці люди, яким ці велосипеди в першу чергу потрібні для виконання соціальних задач.
Ваше волонтерське об`єднання називається "Балсанка". Таке питомо чернігівське слово. А хто оці волонтери? Чи це тільки чернігівці, чи чим вони займаються, займалися до того, як стати волонтерами, власне? Хто ці люди?
Да, у нас виходить, що Балсанку заснували 5 громадських організацій.
І в основному це люди з різних сфер. Тобто у нас в засновники цього волонтерського об`єднання входять і представники бізнесу, люди, які займалися раніше до повномасштабної війни бізнесом, хтось займався теж громадською діяльністю, як я, наприклад, хтось займався комунікаційною діяльністю, хтось був журналістом і таке інше. В принципі, вся ця їх, діяльність кожного із нас, вона, в принципі, зараз вже продовжується. Ми продовжуємо займатися тими справами, які займалися і до повномасштабної війни, але й продовжуємо так само волонтерити. Назва «Балсанка» виникла дуже спонтанно, тому що ми сиділи і думали, як би нам назватися. Ми вже тривалий час працюємо разом, ми реально там майже з перших днів ми почали збиратися, просто так випадково. Тобто хтось щось робив, ми почали координуватися, і почали потім разом збиратися в одному місці для того, щоб більш ефективніше працювати. І вже після того, як у нас закінчилися активні бойові дії в місті Чернігів, ми сиділи і думали, нам треба якось назватися. І виникла ідея, давайте називемося Балсанкою. Чому Балсанка? Тому що з Чернігова. Тому що це чернігівський сленг, це чернігівське слово, і всі, хто з Чернігова або з Чернігівської області, вони розуміють це слово, вони знають, що це означає. А для людей, які не з Чернігова, ні з Чернігівської області, це цікаво дізнатися, а про що це слово. Тобто це ми цією назвою трошечки популяризуємо наше місто, наш рідний край, тому що люди цікавляться, запитують, а що це означає, ми вже пояснюємо. І тоді у всіх в основному з'являється посмішка на обличчі.
Після війни, після перемоги, чим плануєте займатися?
Після перемоги я планую займатися, власне, тим, чим і займаюся і зараз, тому що вважаю, що і зараз дуже багато роботи. Після перемоги у нас відкривається таке вікно можливостей, коли ми можемо зробити багато чого корисного і хорошого у місті або ж в Чернігівській області. Тобто те, що нам не вдалося, наприклад, або не вдавалося робити до повномасштабної війни, зараз ця можливість, вона з'явилася і можна це робити. Наприклад, там розвивати місто таким чином, як ми того хочемо. Наприклад, там зовнішній вигляд, який мав би місто мати, або ж там ті ж самі велодоріжки, велоінфраструктура, розвиток. Тобто ми зараз побачили, що в цьому є дійсно потреба у людей, є дуже багато запитів, і це ми можемо робити, це ми можемо реалізовувати. Так само і після перемоги ці всі питання, вони залишаться, тобто треба в цьому напрямку буде працювати всім разом нам, злагоджено. Тому я думаю, що дуже буде багато роботи в цьому напрямку. Тому я, в принципі, планую, що я вже зараз над цим активно намагаюсь працювати, і після перемоги так само.